Центральна дорога Кей-Вест. І Вітя замітив, поки ми по ній їдемо, на обочині дуже часто появляються вінки. Похоронні вінки, звичайні. День перед тим, як ми сюди приїхали, нам всі говорили про те, що будьте дуже пильні і дотримуйтесь правил дорожнього руху, а саме швидкісного режиму, тому що поліція в цьому районі дуже-дуже уважна до спідліміту і дає великі штрафи. Правила дорожнього руху у всіх країнах написані кров'ю. Дотримуйтесь, будь ласка, спідліміту, не перевищуйте швидкість. Ніхто, хто попадає в аварію, де гинуть люди, ніхто перед тим не задумується, що він може в таку аварію попасти. Всі говорять: "Та ні, я акуратно їжджу, в мене великий experience, в мене великий стаж". Та насправді
Це неважливо, це секунда, пів
абсолютно неважливо, вибігає дитина, їздять по обочині велосипеди. Є спеціально облаштована велосипедна доріжка, вона відкрита, на жаль. Виїжджають інколи на дорогу велосипедисти і стається трагедія. От, наприклад, їде велосипедист.
Ну, це тут є в нього ще, скажімо так, обочина. А там, де ми їхали, де вінки, обочини не було. І, напевно, збивають людей, і тому.